З нинішнього вечірнього богослуження в середу вечором переходимо на завтрашній день, четверг, і споминаємо Євфимію, дочка благочестивих сановників, стає християнка, старательно служить Господу, пребуває в церкві Христовій, причащається. Но от вона жила напроти Константинополя, теперішній Босфор проход. У 304 році імператор дав команду усім громадянам такої віри мають бути, як він. Оказується, в історії не перший случай, як і в часи Євфимії, так і в других часах, коли правителя клали або вибирали, перво він що хотів себе обожествити, а свої погляди приклеїти всім громадянам. Увы, це була помилка правителів, бо вона приводила до ужасніших конфліктів. Так і тепер поддані були вірні, красно платили налоги, чесно трудилися, ну от мали свої погляди православні. І от імператори біснувалися і убивали власних громадян, чесних громадян, цвіт нації убивали, бо то робив все сатана руками обезумевших правителів. Каждому народу горе, якщо правитель хоче, щоб всі так вірували, як він, або не допускає права вибора, котрий приписаний даже законом. Ну, увы, разве сильним мира сього є уваження к законам? Если чоловік не вірить у Бога, то він вообще ні на що не обращає внимания. І от Євфимія терпить ужасніші униження. 19 днів оту групу християн мучать. Наконець Євфимію віддільно почали мучити, ож може сама перепудиться. Так її мучили, що наконець два воїни, котрі виконували безумні прикази правителя, сказали: «Остановіться, що ви творите?» Так дівчина молода ніякої загрози для держави не представляє. Що ви їй вліпите, що вона ворог держави? Почому вона хоче бути християнка? Якщо ви таке чудо робите з християнами православними, і ми, воїни, тут об'являємо себе християнами. І тут же стали християнами, і також пострадали.
Удивительно, що оті возгласи воїнів і ми б сьогодні могли казати людям, котрі нападають на православну церкву, або критикують, або в безумстві своєму щось пишуть і придумовують дурницю, що, мов, ворожа, бо не така, не сяка. Будучи людьми, котрі гонять своїх громадян країни, ми повторимо ті слова воїнів і нинішнім гонителям. Схаменіться, що ви робите? Що би ви не придумали християнам православно-канонічної церкви, все це буде лише ваша видумка, ваші домисли, зачастую неграмотні, тупі і безбожні. Но вони вам дають на певне время право бити простих, деколи і беззахисних християн перед лицем всього світа. Но ми під захистом Божим, так як і Євфимія Всехвальна одійшла в вічний світ, благословенна християнка. Ну, нині ще споминаємо величну святу мученицю Людмилу Чешську. У 927 році вона спочила. Но що інтересно, вона була жона Борживоя, князя, первого князя Чешського. Так Борживой і Людмила, що інтересно, були крещені святим апостолом Мефодієм, то есть братом Кирила. Після смерті Кирила, який спочив у Римі, вернувся на святі землі нашої Карпатської Руси до великого князя Блатинського Коцела. Там він вже був як главний архієпископ, проповідував Слово Божоє. Іменно так, як ми сьогодні в храмі служимо таким язиком. Но от німецьким, латинським єпископам хтось не полюбило і почали огромні страшні преслідування. Но примерно у 880-х роках Мефодій крестив пару Борживоя і Людмилу, князів чешських, і вони стали православними. Вони дуже красно вели себе, проводили проповіді. На той час ще Чехія не була латинська, і потому слав'янський язик, тобто наш язик, який у церкві нині, то був язик старочешський. І старим чехам, і старим сербам, і старим словакам, і старим русинам. Это був один язик, общий. І іменно этому язикові совершалося богослуження, і позавідували німці, латиняни німці, і почали переслідування. А потім так ся стало, що внук Борживоя, коли була вже Людмила уже як старша жінка, бабка Драгомирі, котра була язичниця, і так ся стало, що вона подговорила бояр, аби вбити Людмилу Чеську православну і заводити знову обичаї язичські. Так і зробили. І убили Людмилу Чешську. Її мощі і тіло було похоронено там у стін церкви. Пізніше її внук В'ячеслав переносить її мощі до Праги. Дуже похоже событіє, як було і в Києві, де бабка Ольга, воспитавши Владимира, котрий способний був в будущем потом крестити київських полян. Молимося до святої мучениці Євфимії, до святої мучениці Людмили Чешської, до преподобного Прокопія Сазавського і всіх отцов Сазавських, щоб, взирая на їх подвиг вірності православію і кириличному Євангелію, котроє ми нині слово в слово сохранили. Вдумайтеся, 1150 років у нас у руках документ переводу з того часу, котрі практично не потребують перевода для жителів Закарпаття. Ми й туй, діти Божі, настоящі православні, древні православні, на 100 років древніші православні від київлян, а у вічності в'єдно з згаданими святими наслідники Царства Божого. Амінь.